2 березня 1983 року вийшов указ Президії Верховної Ради УРСР такого змісту: присвоїти населеному пункту Херсонської області назву Таврійськ. З того часу цей день став днем народження міста Таврійськ, наймолодшого міста на Херсонщині.
Дорога шкільна громада, вітаю зі святом! Сьогодні минає 40 років від дня заснування Таврійська, нашого славного і прекрасного міста. Це свято об'єднує всіх, кому дороге місто, його будівлі, вулиці, парки, його трудове минуле і героїчне сьогодення. Ми з вдячністю згадуємо всіх, хто творив його і славну історію, збагачував традиції, розбудовував місто і зараз боронить його від ворога. Побажаємо ж імениннику бути найкращим і найкрасивішим мирним українським містом. Нехай Таврійськ процвітає, розбудовується, збагачується, а серед його мешканців панує мир, злагода і любов. Це місто дороге кожному з нас. Тож нехай тут здійснюються усі наші найпотаємніші мрії і бажання, а кожному таврійчанину обов'язково щастить. Від щирого серця вітаю усіх таврійчан з днем заснування міста. Мирного неба, мирного життя. І до скорої зустрічі у Таврійську!
Велична і свята, моя ти Україна, нам берегти тебе єдину і нам твою історію творить.
Де хвилі бурхливі, Дніпрові, і Славутича губиться нить, омріяним сонцем казковим там берег стрімкий височить. На березі тім неозорім лани й луки й поля, там води дніпровські прозорі, там рідна таврійська земля.
Сумую за тобою, моє рідне місто, за площею, де годували з друзями пташок, за жовтим листям сонячних прогулок та за красою каштанових бруньок, за вікнами в морозних візерунках, за вбраними у квіти запашний лісок. Люблю тебе, Таврійськ, моє гарненьке місто. Хоча й пречудові чималі, та саме те, де почалось моє дитинство, для мене є найкращим на землі.
Мій рідна Таврійськ, вітаю тебе з днем народження. Бажаю миру та перемоги.
На світі є багато міст прекрасних, вони відомі, гарні, бездоганні, але для мене є Таврійськ найкращим, освічуюсь йому своїм коханням.
З днем народження, Таврійськ! Я хочу побажати, щоб ти був не тільки гарним та добрим, но й гарних успіхів тобі. І я хочу, щоб скоріше закінчилась ця війна. Я хочу, щоб ти гарно процвітав, становився красивій і був добрим та сміливим. З днем народження, Таврійськ!
Любімо рідне наше місто, просімо в Бога миру, щастя і добра. Таврійськ один на світі, і іншого міста такого нема.
Україна — це ми.